У мене щось плавно е, переміна пост постільної білизни перейшла на понеділок. Не знаю чому. Раніше я в суботу це все робила, а зараз якось так. Зараз поміняла ось мамі одну, а другу перед вечором поміняю. Зараз свою поміняю, Єгорікину. Та й Кокі відпочиває. У мене, до речі, сьогодні ще кума і перша сестра двоюрідня покликала на дванадцяту годину на поминальний обід за свекром сорок днів. Тож я буду йти. Пройдусь по селі хоч. Тільки що так засміялася, повішала мамину постіль <laughs> та й кинулась, нема ще одної наволочки. Думаю, десь загубила. Повертаю голову, <laughs> вона вчепилась до троянди. Добре, що ніде не впала. <laughs> Ну, вона б то попралася, але ж. Ой, господи, це тільки в мене таке буває. Ось яка файна. Так, друзі, ану здогадайтесь. Здогадайтеся, що це буде? Так, це буде пастила. А спеціально для цього чекала, щоб банани прямо перестигли. І зараз буду натирати кабачок спершу на тертку, а потім блендером, щоб йому було легше, бо в мене невеликої потужності блендер. Ну що, вийшло в мене дві формочки. Піду зараз ще, певно, вишень нарву. Ну, коротше, піду <laughs> щось нарву, щоб доробити ще три формочки, щоб ставити все разом. Може, встигну до того часу, бо ще ж зібратись треба, хоч чолочку під, підкоректувати і ноги видраїти. Ну, село, що ж зробити? Таке. Так, виглядає мій супчик, самий звичайний. Просто підсмажечка, трішечки картоплі молодої можна додавати ауріці. І гречка, навіть без м'яса. Так, так, хлопці. Не пишіть мені, що на супові <laughs> далеко не проїдеш. Ну, у мене той випадок, коли не завжди треба м'ясо. Не в мене, а в доні. Так що сьогодні у нас гречаний суп. Аурічка, як прокинеться, буде рвати вишні ось тут і отут знизу, а я зараз беру драбину і попробую залізти на комору і буду там рвати.
Так, друзі, ну що, я сюди виперлася. Тепер маю надію, що цей шифер мене витримає. Тому що там внизу саме, де я стою, там знаходиться погріб. Буде дуже прикольно, як я впаду прямо в яму. Але ж вишеньки є, хочеться їх порвати. Бо вони ж цього року як, ну, на вагу золота. До речі, ось там воно моя хата. Ну, <laughs> я буду рвати. Вон там, бачите, ось там. Моя хатинка люба. Ось, <laughs> так що я буду якось рвати, шевелитися. Друзі, дивіться, ось там видно мій город. І ось там видно. І ось там видно мій, мій город. О, та. Головне не навернутися. Вишні того не будуть вартувати. Там вам видно чи ні? Б'ються качурі. Зараз спробую вам приблизити. Нічого там вам не видно, да? Ну, можу гілячку потрогати. Вон, до, бачите, чубряться, чубряться. Що вони не поділили, не зрозуміло. Качка стоїть в шоці. Ось то так. О. На цьому мій улов закінчився. Це, щоб ви понімали, із криші і звідусіль. Нема там вишень. Тож буде ось так. Місце спокою. Тут уже нічого не болить. Все у нас тут добре. Все нам тут вистачає. Нікуди ми не поспішаємо. Тож, зичу вам якнайдовше, щоб ви туди не потрапили. Хай будуть у нас земні проблеми. А я йду. Спека нереальна. Це з ума зійти. Під вишнею сидіти і йти оце десь, це, це щось із чимось. Ну його. Я вже йду з обіду, іду зразу в берег напою скотину, а потім вже додому піду. Вже ті з пакунком іду. Ох, і спека сьогодні, це нереально, просто нереально. Що ти хочеш з мене? Га? Що? Чого ви приперлися всі до мене?
Я ж вам дала їсти. Да. А ви прийшли мною закусувати чи що? Всі, всі всідаються хоч. Да. Угу. Якусь кісточку знайшли, зараз собака забере. Йди сюди. Ліза. Ой. Ой.